Незламним жінкам України.
Моєму дідусеві, який пройшов війну і не зламався. Тим, хто зараз на передовій.
Малим українцям, які мріють про мир.
Моїй бабусі, що навчила мене тримати гук.
Тим, кого вже немає з нами, але вони з нами в серці.
Нашій громаді, що тримається разом.
Сонцю над Україною. Хай світить вільно.
Дітям, які вперше взяли в руки нитку.
Моєму вчителю, який говорив: пам'ятай, хто ти є.
Голосам, що звучать у хорі нашої громади.
Єдиному Богу нашому.
Тихим молитвам наших прабабусь.
Кожній сільській вулиці, що бачить і війну, і весілля.
В тій старій скрині сорочкам.
Волошкам, що ростуть на пшеничному полі. Вишиванці, яка пройшла три покоління.
Кожному дзвону, що скликав людей на допомогу.
Новій пісні, що звучатиме на святі державності.
Старовинному рушнику, що висить над іконами.
Пісні, яку співали на святвечір.
Тихому ранку після грому.
Книзі, в якої я вперше прочитала заповіт.
Нашому прапору, що не схиляється.
Руці, яка тримає руку.
Першому дзвонику після війни.
Рідній школі, що на пагорбі.
Усім, хто зараз плете сітки.
Захисникам України, що тримають оборону.
Сестрі, що не зламалась під час окупації.
Дівчинці з лялькою у підвалі.
Кожній хаті, що вистояла.
Тим, хто мовчки робить своє.
Берегиням наших домівок.
Старим фото, що пахне теплом.
Татовим рукам, що носили мене на плечах.
Нашому садку, що знову цвіте.
Голосу, який каже плюс-плюс.
Військовому щоденнику, що мовчить, але пам'ятає.
Усім, хто не втратив віру.
Стежині
до рідної хати.
Першому «Слава Україні» після звільнення.
Кожній ночі, що ми пережили.
Нашим бібліотекам, храмам пам'яті.
Я присвячую цей стібок першому хлібу з нового врожаю.
Я присвячую цей стібок тим, хто пішов у вирій, але залишив світло.
Я присвячую цей стібок вільному слову, що лунає крізь заборони.
Вітру над полем, бо він знає наші пісні.
Цей стібок ми присвячуємо Валентину.
Цей стіжок я присвячую серцю матері, яка відчуває біль дитини.
Тим, хто навчив співати гімн України серцем.
Обіймам, які ми ще подаруємо.
Вірі, що тримає хату без світла.
Тому дзвінку з фронту, якого ми ще чекаємо.
Українському слову, бо воно як щит і меч.
Книзі в дитячих руках.
Спогаду про перший вишитий рушник.
Нашій річці, що несе наші пісні далі.
Людям, які не відступили.
Тим, хто зробив вибір на користь України.
Голосам, які ми ще не чуємо, але вони вже проростають.
Невідомому герою, який врятував дитину.
Першому снігу після перемоги.
Новонародженим українцям 2025 року.
Людям, що зшивають націю нитками пам'яті.